Всім привіт у новому 2026 році. Сьогодні буде таке досить спонтанне відео із плануванням січня і трішечки забігаючи наперед, можливо, згадаю про плани на новий рік. А спонтанне воно виходить тому, що я чекала-чекала, коли ж у мене з'явиться той настрій, щоб розпланувати січень. Я вже мовчу про плани на весь прийдешній рік. Настрій у мене так і не з'явився, але на календарі 2 січня, і я думаю, що чим далі я буду затягувати, тим менше у мене буде виникати це бажання, тому поки такий проблиск ще є, потрібно братися до роботи. У цьому відео не буде якихось детальних порад, покрокових гайдів про те, що вам потрібно робити. Я просто поділюся, так скажемо, якимись своїми ідеями. Я взяла планшет, щоб у нього підглядати, і також у мене ще є телефон, тому що деякі ідеї я вже записала у своїх нотатках. Якщо ви на мене підписані, то ви знаєте, що я займаюся електронним плануванням, і у мене є свій розроблений планер, у якому я постійно все записую. У мене немає ніяких паперових планерів, мені це незручно, мені некомфортно таскати з собою десь багато різних блокнотів, тому от все я зберігаю на планшеті, і також у мене є синхронізація із телефоном, тобто всі нотатки або всі свої планери я можу переглядати як і на телефоні, так і на планшеті. Весь минулий рік у мене був один планер на один місяць, і він змінювався, тобто один закінчувався, починався новий. У 2026 році я вирішила трішки змінити стратегію і розробити один величезний планер на цілий рік. За структурою планер дуже схожий на всі попередні, які я вела, я лише додала тут на місяць трекер звичок. Дошка натхнення так і залишилася, далі сторінки, де я записую прочитане за місяць, переглянуте за місяць, можливо, якийсь плейлист. Далі в мене є календар, сторінка із планами на місяць і тижневі сторінки. Щодня я нічого не записую, в мене не так багато справ, щоб вести щоденні сторінки, мені вистачає і тижневих. І найперше, що я роблю, коли хочу розпланувати місяць, це ставлю собі якісь основні завдання. Поки що я собі записала викласти 4 відео на YouTube. Я в цьому році також планую продовжувати і хочу продовжувати вести YouTube, тому назвемо це таким пріоритетом на місяць. Ну і поки що інших планів у мене особливих немає, через те, що я записалася на курси французької мови при університеті, і багато чого буде залежати ще від того, який у мене буде графік. Я от дивлюся зараз на свій календар і розумію, що цими вихідними 4-5 числа я маю повертатися у Францію, ну і далі мені потрібно буде поїхати в цей університет, скласти вступний тест, потім ще там доплатити і, коротше, зайнятися такими питаннями паперовими. Ну а потім, в залежності від того, що вони мені скажуть, уже можна буде якось будувати плани на січень. Також 10 січня у мене буде день народження, і в якійсь мірі плани на найближчий рік будуть базуватися на цьому, тому що я почала складати такий собі список, який називається 33 речі, які я хочу зробити до своїх 33 років. Тобто, відповідно, протягом цього року ось всі ці справи, вони і перейдуть в категорію плани на рік. З планів на місяць у мене тут є категорія, що нового я хочу спробувати, і якось щомісяця у мене з цим виникають труднощі, бо на те воно і нове, тому що воно для тебе незнайоме. А якщо воно для тебе незнайоме, то ти навіть і не знаєш, що це може бути. Тому із цим пунктом мені ще потрібно подумати. Я сюди ще нічого не записувала, зате записала, що у цьому місяці я хочу уникати алкоголю. Я не сказала б, що я дуже часто п'ю алкоголь, буквально на якісь свята або якщо там я йду кудись в гості. Також у плани я собі записала, що я хочу прочитати мінімум 3 книги. Я не ставлю якісь грандіозні плани на рік по прочитанню, що вийде прочитати, те вийде. І уже в цьому місяці, в січні, я дочитала книгу, я її почала минулого року, і дочитала книгу, яка називається «Тінь над Карпатами», і ще одна книга «Незламні». Тобто, здається, сьогодні тільки друге число, а я вже прочитала 2 книги. І ще в мене є одна така категорія, як я планую подбати про своє здоров'я та самопочуття. І у січні я хочу повернутися до занять спортом, ще точно не знаю, коли і як, але я собі записала, що я хочу зробити мінімум 20 ранкових руханок. Я думаю, це досяжна ціль. І от базуючись на всіх цих планах, яких ще не дуже багато, я хочу собі розписати і на Пінтересті пошукати, щоб зробити дошку натхнення. Я потім десь тут вставлю відео, яка вона в мене вийде. Я знаю, що багато людей, особливо ті, які на постійній основі проживають в Україні, дуже часто зазначають про те, що планування не для них. Адже начебто це дуже важко розпланувати, щось там придумати, чим зайнятися, коли ти не знаєш, що тебе чекає навіть сьогодні ввечері. І в якійсь мірі це правда, але з іншого боку, я особисто для себе планування бачу як таку структуру, яка допомагає упорядкувати мої думки, бо я по собі знаю, якщо я нічого не запишу, навіть мінімальне, то я цього робити не буду. Я буду постійно відкладати, буду думати, що в мене є час, і ти начебто просто проживаєш свої дні, незрозуміло, куди ти рухаєшся. У мене і в самої немає таких глобальних планів, що я там хочу купити будинок, хоча було б непогано, і там знайти роботу за цей рік, через те, що дуже багато моїх планів особисто у мене, вони отак, наче ланцюжок, базуються і чіпляються одна за одну. Тобто я, наприклад, не можу знайти роботу, поки не покращу рівень французької. А щоб покращити рівень французької, це треба пройти курси. Тобто в мене отак плани нашаровуються, але навіть такі маленькі кроки мені краще прописувати. Я себе особисто почуваю краще, коли я бачу на планшеті, отак в мене структуровано, все записано, і начебто я знаю, що мені поставити в пріоритет і чому приділити час. Тому, коли я якось от сідаю і дивлюся, як мені хочеться провести мій новий рік, 2026, по-перше, що я хочу зробити, я у своєму telegram, якщо ви, до речі, на нього не підписані, то посилання буде під цим відео, ділилася безкоштовним блокнотом, ви ще навіть зараз можете його отримати. Там я підбивала підсумки за 2025 рік і є там питання на 2026 рік. На них не обов'язково повністю відповідати, чи навіть якщо ви не знаєте, що писати, можна пропускати. Я вам декілька зачитаю. Які якості я хочу розвинути у собі у 2026 році, яким сферам я хочу приділити найбільшу увагу, якою я хочу бути у 2026 році, як я можу допомогти собі, як я можу допомогти іншим, які нові навички я хочу здобути, місця, які я хочу відвідати, які звички я хочу впровадити у своє життя, ну і так далі. Тут загалом 19 питань, і плюс є ще ось така пуста сторіночка для рефлексії на найближчий рік. Але особисто я ту рефлексію записувати не буду, тому що у моєму планері я створила сторінку, яка називається «Лист собі на старті року». Знову ж таки, тут немає нічого, просто така пуста сторінка, де можна записати якісь свої думки, настанови собі, якесь натхнення на найближчий рік, і цим я планую зайнятися сьогодні ввечері. Також у мене тут є окрема сторінка, на якій можна додати своє фото на початку року, так скажемо, точка до. І ще у цьому році в мене є декілька таких сторінок, які мені б хотілося вести щодня. По-перше, це сторінка «Рік у пікселях», куди я буду записувати щодня свій настрій, а точніше позначати, тут будуть просто кольори, і ними я там розпишу, як я себе почуваю, і це буду протягом року заповнювати цю сторінку. Також із щоденних дій у мене прийшла в голову ідея це знімати відео по одній секунді в день і потім зробити велике таке відео, щоб подивитися, як пройшов мій 2026 рік. Тобто вчора я вже зняла одну секунду відео, протягом дня я обираю якийсь Хороший момент, якщо їх декілька, то я буду декілька відео знімати, потім обирати одне найкраще, і отак в кінці року, сподіваюся, якщо <laughs> цю ідею я не закину, у мене буде таке чудове відео-підсумок за цей рік. І взагалі плани на 2026 рік, як я вже сказала, у мене будуть побудовані на такому от моєму списку 33 речі до 33 років. Наступного року мені виконується 33. Така цифра дуже цікава. Багато людей кажуть, що в них от в 33 повністю змінюється світогляд і життя міняється. Не знаю, побачимо, коли я доживу до цього, що воно там зміниться, але я вже почала записувати ці пункти. У мене їх поки що 17 всього лиш навсього. Я вам деякі зачитаю. Я б хотіла поїхати в Амстердам, вивчити французьку до впевненого рівня B2, можна, звісно, вище, але так як я її вивчаю, не знаю, чи й до B2 я дійду. Далі, у 2026 році мені дуже сильно хочеться приділити увагу саме своєму здоров'ю, займатися спортом і гарно харчуватися, тому що важко, важко мені з цим. Якось ти постійно думаєш, зараз я під'їм, а потім ти дивишся на ваги і думаєш, що взагалі-то під'їдать потрібно було закінчити ще 3 роки, а якщо і всі 5 тому. Зробити перевірку зору і купити нові окуляри, бо мені здається, що ці окуляри, що в мене, вони вже трішечки мені не підходять, я так думаю. А я дуже довго обдумовувала, можливо, мені потрібна корекція зору, але у Франції, порівняно з Україною, до речі, якось лікарі не дуже сильно тебе агітують на корекцію зору. По-перше, в моєму випадку у мене, здається, взагалі мені протипоказана ця корекція зору через те, що в мене один кристалик, наскільки я зрозуміла, для корекції зору він має бути ось такий, а він у мене трішки ось прямий, начебто. Ну, а по-друге, знову ж таки, лікарі якось навіть на лінзи тебе не дуже агітують саме у Франції, і більше вони за окуляри, я не знаю чому, чи це через ціни, чи це якісь є на те причини, щоб ти там собі в очі нічого <laughs> не пхав зайвого. Але мені здається, ось ця мрія бачити все, вона для мене недосяжна, бо навряд чи мені світить корекція зору. Також мені б хотілося відвідати якусь нову країну. І ще в мене тут є два таких пункти. Я не знаю, чи в мене вийде їх виконати у цьому році, але, по-перше, мені б дуже хотілося поїхати в круїз. Я ніколи не подорожувала на кораблі. Спробувати подорож у машині будинку, я не пам'ятаю, як це називається. Вони здаються в оренду.
Тому, можливо, на це літо вийде щось таке спланувати. Також мені б хотілося до кінця цього року вишити дві вишиванки. Я зараз займаюся тим, що я вишиваю собі сорочки, поки що тільки одну. І після цієї вишивки мені потрібно буде віднести тканини, щоб пошили мені сорочку. Я надіюсь, у мене все вийде, тому що це такий проект, який займає сили і час. Бо дуже часто я беру телефон в руки, займаюся якимись дурничками, наприклад, соцмережами. Хоча мені подобається вишивати, це мене заспокоює, і от взагалі ця задумка, це не так, що я щось роблю через силу, себе змушую, ні. Але просто ця залежність від телефону і від соцмереж, від цього скролінгу. Далі одним із пунктів у мене є записатися на танці. Я не знаю, наскільки це досяжний план, через те, що в Україні в цьому плані, звісно, простіше, легше, є дуже багато класних шкіл, класних викладачів. У Франції, особливо там, де я проживаю, я вже вивчала це питання, я вже шукала школи, і, здається, там одна, максимум дві на вибір. Я не знаю, як люди собі щось там планують і досягають, бо у мене деякі плани, складається враження, що від мене вони абсолютно не залежать. По-перше, ці танці, по-друге, мені б ще хотілося переїхати в іншу квартиру, але це не просто так зробити, тому що якщо варіантів немає, там, де ми дивимося, то, звісно, я не переїду. І це все залежить від зовнішніх чинників і далеко не від мене. Але, звісно, не буду все відкидати на долю, бо багато чого, от як вивчення французької, або відвідати мінімум одну нову країну, або мені б в цьому році хотілося поїхати на якийсь там ретрит, або познайомитися з кимось новим, завести нове коло друзів або знайомих. Це все залежить від мене. І це все, в принципі, якраз і лягає на мої плечі, і лягає на моє виконання. І ще одним із пунктів на 2026 рік у мене є ось такий новенький блокнот, який називається «5 років. Одне питання». Він у мене існував спочатку у друкованому варіанті, мені його подарували, я його вже завершила, 5 років пройшло. І я собі створила в електронному варіанті, де потрібно щодня відповідати на одне питання. Наприклад, вчора я записувала, як, де та з ким я зустріла Новий рік. Сьогодні у мене, <laughs> як банально, яка у мене ціль на цей рік. Я пам'ятаю, мені раніше подобалася ця затія. По-перше, це дисциплінує, а по-друге, дуже цікаво перечитувати, що ти робив у цей самий день декілька років тому. І не дивлячись на те, що рік новий, і я хоч і відчуваю ось цей якийсь новий початок, таке як дитина, яка розпаковує подарунок, вона ще не знає, що там, і от вона Вся така в захопленні чекає, що ж там знаходиться під цією обгорткою. Напевно, так само і я з нетерпінням чекаю, що мені принесе новий 2026 рік, але все ж таки усвідомлюю, що я не білий аркуш, у мене вже є якийсь багаж, і я цей багаж несу, так то кажуть, рік новий, проблеми старі. Тому не хочеться заганяти себе в якісь такі обмежені рамки на початку року і гнатися як кінь, дивлячись на те, що це рік коня, не хочеться дійсно починати гарцювати і пахати як кінь уже в самому січні. Я хочу спокійно зайти в цей рік, відсвяткувати свій день народження і далі вже подивимося. Тому, якщо і у вас немає бажання от з перших чисел січня собі повністю розпланувати весь рік, я вважаю, в цьому немає нічого страшного і потрібно саме прислухатися до себе, і ми робимо всі ці плани не для когось. Ми це робимо для себе, тому дивитися потрібно на себе, запитувати в себе, які у нас відчуття, що ми хочемо робити, а що не хочемо. Тому що це не змагання на те, хто найкраще побудує свої плани. І я хоч і люблю всі ось ці відео із плануванням, і люблю дивитися, хто там щось планує, я розумію, що іноді оце надихання чужими цілями може привести нас далеко не туди, куди б ми хотіли прийти. Ну а на цьому поки що все. Діліться в коментарях своїми планами, взагалі, що ви думаєте про планування, і якщо у вас є якась стратегія, якої ви дотримуєтесь, то обов'язково напишіть і про це, мені буде цікаво почитати. А ми з вами побачимось уже в нових відео. Всім па-па!